50 років тренерської діяльності заслужений діяч фізичної культури та спорту Роман Савуляк вже півстоліття тренує тенісистів, які мають чималі здобутки. Разом з дружиною Вірою він виховав спортсменів високого та масового розрядів, майстрів спорту, учасників всеукраїнських та міжнародних змагань. 19 липня тренери відзначають професійне свято. Ми прийшли на коломийські корти, щоб поспілкуватися з тренером із великим досвідом Романом Савуляком.
Про родину Савуляків можна сказати, що це династія тенісистів. Цьому виду спорту сім'я присвячує левову частку свого часу. Голова родини Роман Савуляк тенісом почав займатися ще у 8 років.
Спортсменів я багато виховав, як високого розряду, так і масових розрядів.
Відтоді це справа його життя. Досвід тренерської діяльності чималий – 50 років. За цей час йому вдалося виховати спортсменів, які досягли значних успіхів.
Спортсменів я багато виховав, як високого розряду, так і масових розрядів. Скажімо, майстрів спорту у нас в Коломиї 8. Дівчинка, яка приймала участь у Вімблдонському турнірі і стала <clears throat> фіналісткою в парному розряді, моя вихованка Христина Антонійчук, вона майстер спорту міжнародного класу. Це високе досягнення, в 16 років вона його отримала. У нас в Івано-Франківській області таких досягнень немає із ігрових видів спорту. Ну і по сьогоднішній день ми готуємо спортсменів високого розряду, які займають призові місця не тільки на українських, але й на міжнародних змаганнях. Кожного року ми даємо чемпіона, кілька призерів <coughs> українського чемпіонату по різних вікових категоріях 16-14 років. Попередні були у нас і члени збірної України до 16, до 18 років. Ну, тим самим здобутки є хороші.
З початку повномасштабної війни тенісисти втратили можливість виступати на турнірах, але змагання потрохи поновлюють, щоправда, лише у відносно безпечних регіонах, розповідає Роман Савуляк. Тому він та інші тренери продовжують займатися зі спортсменами. До слова, його дружина, пані Віра, теж тренує тенісистів. Вони вже кілька десятиліть працюють пліч-опліч на коломийських кортах.
До 2000 року я працював з дружиною, потім ми взяли на роботу ще одного тренера, тобто штат збільшився. І років 5-6 тому у нас ще команда збільшилась двома тренерами, Абрамюком і Данилишином. Це мої вихованці, тут всі мої вихованці, хто зараз працює. Ну, які так само допомагають, плідно працюють з молоддю, старшими. Ну, причому самі ще приймають участь в ветеранських турнірах. Практично <clears throat> всі учні, які здобули чогось, скажімо так, першорозрядники, майстри спорту, та сама Антонійчук, майстер спорту міжнародного класу, вони всі починали у Віри Василівни Савуляк, у моєї дружини. Тобто вона завжди бере малу групу початківців, і потім більш здібні діти переходять вже в мою групу, така, яка вдосконалюється Набирається більше досвіду, їздять по змаганнях, і от ми якось так працювали в тандемі. І далі працюємо в такому ж тандемі. Ну, це дає досить плідні результати, ну і не треба нічого змінювати в цьому. З початком військових дій у нас взагалі календар був закритий і ніяких змагань не проводилось. Але в цьому році, Богу дякувати, вже якось це все зрушилось, і змагання у нас проводяться тільки в прикордонній зоні Закарпаття. Тобто Тячів, Вишково, Ужгород. Ну, зараз ми от буквально тиждень назад наша дівчинка, наша вихованка <clears throat> Аделіна Никифорук стала абсолютною чемпіонкою України до 14 років в Тячеві, це Закарпаття. На початку тижня в понеділок ми їдемо, нас їде 5 чоловік в Ужгород на чемпіонат України до 16 років. Я надію, що там будуть якісь призові місця.
Успіхи вихованців – це головне досягнення кожного тренера, продовжує Роман Савуляк. Спортсмен добре знає, якою важкою є праця професіоналів. Про свої здобутки говорить неохоче, хоча їх чимало. Шкодує, що через травму йому вдалося дещо обмежити спортивну кар'єру.
Я є заслужений діяч фізичної культури і спорту, кандидат в майстри спорту, приймав участь колись в змаганнях як всеукраїнського, так і міжнародного <clears throat> значення. Входив до складу збірної України школярів, неодноразовий призер чемпіонату школярів. Закінчив інститут фізкультури і під час навчання, коли входив в збірну України «Динамо», ми тоді в «Динамо» займалися, отримав травму, яка не здала мені можливості далі вдосконалюватись, ну і розвиватися, скажімо так, в більш масштабному.
Сьогодні на тенісних кортах тренується понад сотня осіб. Це і професіонали, і аматори. Роман Савуляк радіє, що умови тут уже кращі і спортсменам зручніше вдосконалюватися.
Дуже приємно, що трошки наша влада звернула увагу на спорт. Якось нам ратуша виділяє на управління спорту якісь кошти, що можна щось зробити. Ви бачите, багато що поміняно. Поміняні паркани, стоянка робиться, там підсобне приміщення робиться, от вже закінчується для зберігання різних, ну, для зберігання всього, всяких господарських справ. Саме основне, як для нас, для тенісу, це те, що ми спокійно тепер можемо закупити тенісіт. Тенісіт – це така справа, це верхній тенісний слой, яким покриваються корти. Без нього не було б нічого.
Значить, на городі грати неможливо, а це дає можливість нам. Ну, одним словом, до нас повернулись лицем. Ми за це їм вдячні, і хай так буде далі, нічого ніхто проти не має.
До слова, на Прикарпатті працює 612 наставників, з них понад 60 удостоєні звання заслуженого тренера України та ще 30 – заслуженого працівника фізичної культури і спорту України. Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.